Всім доброго дня. Е, знімав відео на рахунок цього трактора, на рахунок цін по дев'ять тисяч доларів. Дуже багато хейту прилетіло, дуже багато. Е, дуже багато коментарів. Дехто навіть і написав, повір, не повірите що, що ми цей трактор купляємо за полтора тисячі доларів, а продаємо за дев'ять. Що ми дуже сильно багато заробляємо. І щоб ото, хто такі от люди нас люблять, там за полтора, за п'ять тисяч доларів ми купили, хто в це свято вірить. Дивіться, саме просто. Е, китайські трактора, от, наприклад, Донфенг, чи там Соліси, чи японці, да? Е, от, наприклад, беремо Донфенг, да? Ми його продаємо в Україні. Це трактор імпортований. Ми його привезли з Китаю. Ми його купили на заводі за валюту. Так само, наприклад, в європейських країнах купляють трактора, правильно, на тому ж заводі, що й ми. От, наприклад, Соліси є в Європі. Є? Є. Де їх купляють? В Індії, на заводі. Так само, як і ми. Є різниця тільки деколи в комплектаціях. В них може бути дорожча комплектація, або є і дешевші моделі. І ви можете зайти на якийсь європейський сайт, де, наприклад, продають Соліси, і подивитися їхню ціну. Ну, не без П Д В, а іменно з П Д В, бо тому що європейці часто вказують дві ціни, дві ціни. І ви побачите, що ціна буде або така сама, або дорожча. Ну, то ж не може бути так, що і вони купляють за полтора і продають там, допустимо, за дев'ять, і ми. Ну, в Європі це ж там е, країна, де дивляться за заробітками, антимонопольний комітет працює. То чому, якщо ми розмитнюємо в Європі, він розмитнюється, в нас він дев'ять, хай буде в них там в дев'ять там, або десять дорожче. То чому у нас люди кажуть, що ми хочемо багато заробити, а для європейців нормально? Да, я погоджуюся з тим, що в Європі на цей трактор заробити набагато легше. Я, ну, я повністю згідний. Я розумію, що наш, ціни на наші трактора не відповідають нашим зарплатам. Я це прекрасно розумію. Але стверджувати те, що ми хочемо багато заробити, не потрібно. Ви спочатку розберіться в цінах. Оце от простий приклад. Я не кажу, що там по Україні хто торгує цими тракторами. Зрівняйте ціну в Україні і в Європі. От, наприклад, Соліси в Європі є? Є, ви можете глянути ціну. Е, Донфенги в Польщі є, е, Ловоли є в Польщі і в інших країнах. Е, зайдіть навіть на, банально на сайт O L X, на польський сайт, виберіть Донфенга. Да, там Донфенг буде в дорожчій комплектації, але він там буде дорого, повірте мені, тому що з Польщі нам дзвонять. Словакія, Польща, Угорщина нам дзвонять на Україну, питаються, по чому трактор, і думають, як його привезти в Польщу, розмитнити, тому що у нас дешевше, як у них. Да, у них може ставка розмитнення дорожча, і в них дорожче. Але ж вони не дешевше продають, а беремо ми з одного завода. Е, грубо кажучи, там, чи в доларах, чи в євро, в іноземній валюті.
То якщо там подорожчало, чи логістика піднялася, е, чи розмитнення подорожчало, то не може бути у нас е, купили там по тисячу, а ми тут продаємо по дев'ять. Значить, ми купили дорого, якщо ми продаємо по дев'ять. Тому перед тим, як